Простелений червоний килим, весь творчий склад і всі керівники цехів технічних будуть, власне, сидіти і отримувати свято, бо вони завжди працюють чи за кулісами, чи на сцені, а тут, власне, для них це і все робиться.
Всі мелодії, вся музика, яка сьогодні прозвучить, вона є ну, надпопулярною. Всі знають прекрасно ці мелодії, всі знають Кармен, всі знають Хабанеру, Тореадора з Кармен. Також прозвучить і пісня герцога з Ріголетто «Ла Донна е Мобіле». Наш склад якісно е, оновився і дуже суттєво. Уявіть собі, що у нас в штаті, здається, Василь Володимирович, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят працівників, сто п'ятдесят зараз за півтора року ми оновили.
Так.
Це, можна сказати, такі революційні зміни.
Ми навіть під час хвороби творили прем'єру і в режимі онлайн, як це було зроблено Турандот, де стояв екран в балетному залі і в залі для глядачів, і, і робилися репетиції з Аргентини, з Греції, працювали. І, в принципі, для нас це була теж нова практика, яку ми, очевидно, якої побоювались. Але коли ми прийшли до фіналу і зрозуміли, що можна і в таких умовах працювати, то це випробування ми пройшли і ми готові працювати так завзято і далі.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.